Я ваш гінеколог, і я знаю, що часто ви соромитеся задавати запитання, але для мене не існує незручних запитань. Яка кількість виділень не є нормою? Дивіться, кількість виділень в першу чергу залежить від фази менструального циклу, і взагалі кожна жінка має індивідуальну норму кількості виділень. На що варто звертати увагу в першу чергу, це їхній колір, запах, консистенція, ну і кількість теж, але якщо вона дуже різко збільшилась, не так, як завжди, це все привід звернутися до гінеколога. Наступне запитання. Чи мої статеві органи правильного розміру? Чи все у мене там нормально? Звісно, що нормально. Ну, тобто, дивіться, не буває такого, що статеві губи малі, великі, якісь неправильні, не такі. Вони фізіологічно можуть бути трішки різного розміру, можуть бути трішки змінений колір, і це все нормально. Якщо у вас є ще запитання або хочете розібрати якесь більш конкретно, приходьте до гінеколога і завжди задавайте всі запитання і говоріть абсолютно всі скарги. Гінекологів не варто соромитись.